Легенда про тягу до солодкого.
Classy.
Жив був чувак, або може дівчина, день на роботі, вічна карусельчина, кава зранку, обід якось потім, вечір прийшов на автопілоті, мозок шепче, дай щось солодке, хоча б трошки. І день мине без зайвої тривожки. Бо тіло голодне, бо мозок згорів. Ти весь день у турботах, ти вже ледве жив. І тут на порозі з'являється бро. Торт чи шоколад, солоденьке добро. А фішка не в тому, що цукор це зло, а в тому, що тіло сказати хотіло: дай відпочинку, підкинь мені силу, я паливо хочу, не просто ваніль. Мораль легенди? Слухай, бро, хочеш тіло тримати? Рецепт простий, йоу. Спи 7 годин, без сну то ніхто, без відпочинку енергії нуль, будеш цілий день, як йобаний рагуль. Будуй прийоми, нормальні, серйозні, не 300 калорій, а ситні прогнозні. Білки, жири, вуглі тримай у балансі, і буде енергія у будь-якій ситуації. Не роби з солодкого ворога, ні, бо цукор не монстр, якщо він у мірі. Хочеш трошки солодкого, не хапай як дикий, додай після основного, і тяга зникне вмить. Підписуйся, мій блог не про реп, а про фітнес та здоров'я. Хочеш схуднути, обов'язково тобі треба тут залишитись. Дякую.